Доброго дня, шановні колеги, учасники міжнародної конференції «Лікарі та медсестринство. Трансформація в умовах війни та поствоєнне відновлення». Хочемо розпочати секцію номер 3 «Фармація. Погляд у майбутнє». Хочу в першу чергу подякувати нашим захисникам за те, що вони дають можливість проводити зараз такі прекрасні освітні заходи, за те, що вони тримають небо над нашою головою. Слава Україні!
Слава Україні! Також хочемо наголосити за безпекову ситуацію. В разі оголошення повітряної тривоги просимо всіх пройти в укриття. Бажаємо всім плідної та успішної конференції. До слова запрошується академік, член наукового товариства Шевченка, заступник голови Державної служби України з лікарських засобів та контролю за наркотиками Volodymyr Korolenko. Прошу слово.
Шановні колеги, дозвольте подякувати вам за запрошення і організацію чудового фахового заходу. Сьогодні я зупинюся на основних аспектах державної політики обігу лікарських засобів в Україні, які постали перед нашою системою охорони здоров'я в соціально-медичному аспекті. Перш за все, обговоримо основних стейкхолдерів у сфері фармацевтичної політики в Україні. Систему охорони здоров'я можна умовно поділити на декілька взаємопов'язаних підсистем, одна з яких спрямована на забезпечення лікарськими засобами, імунобіологічними препаратами та медичними виробами. Фармацевтична підсистема на сучасному етапі тісно пов'язана з підсистемою громадського здоров'я. У 21 столітті громадське здоров'я є інтегрованим з клінічними та фармацевтичними сервісами, зростає роль особистої відповідальності кожного за стан здоров'я. Саме тому запроваджується підхід на основі так званої соціальної фармакології та фармації. Цей підхід враховує впливи і взаємодію, у тому числі чинників, які не є фармацевтичними за своєю природою, але які можуть робити глибокий вплив на дії препарату і виникнення специфічних його ефектів, як сприймається і інтерпретується користувачем. Основними діючими сторонами за цього підходу є пацієнти, споживачі ліків, професіонали охорони здоров'я, адміністрація у сфері охорони здоров'я, фармацевтична індустрія.
На ефективність ліків впливають численні чинники, що потрібно враховувати при формуванні і реалізації фармацевтичної політики. Життєвий цикл фармацевтичної продукції функціонує на основі комплексу належних фармацевтичних практик. На етапі від фармацевтичної розробки до реєстрації лікарських засобів реалізацією цих практик опікується МОЗ України та підпорядкований йому Державний експертний центр. Від етапу виробництва до торгівлі лікарськими засобами, власне до споживача, реалізація покладена на Держлікслужбу. Міністерство охорони здоров'я України є центральним органом виконавчої влади, що формує політику у фармацевтичній сфері. ДЕЦ надає до МОЗ рекомендації щодо реєстрації лікарських засобів, розвитку системи раціональної фармакотерапії, оцінки медичних технологій та низки інших функцій експертного та методологічного характеру. Держлікслужба відповідає за реалізацію державної політики в сферах контролю якості та безпеки лікарських засобів, медичних виробів та обігу наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів, протидії їх незаконного обігу, в тому числі ліцензування, державного нагляду та контролю у цих сферах, а також ринкового нагляду за обігом медичних виробів. Державними закупівлями лікарських засобів займається ДП «Медичні закупівлі України», а головною побудові наукової основи визначено Національну академію медичних наук України. Надзвичайно важливим зараз є міжнародний аспект державної політики у фармацевтичній сфері, до якого долучається новітній напрям роботи – дипломатія охорони здоров'я, що об'єднує практики, за допомогою яких уряди та неурядові організації координують та організовують глобальні політичні рішення для посилення громадського здоров'я. Дипломатія охорони здоров'я вперше стала невід'ємною частиною геополітики в ході протидії поширенню пандемії COVID-19, коли на порядку денному гостро постало питання постачання специфічних вакцин. Пандемія COVID-19 змусила по-новому поглянути на баланс між протекціонізмом та вільною торгівлею у сфері лікарських засобів та медичних виробів. З'явилося поняття політики фармацевтичного націоналізму, спрямованої на першочергове забезпечення потреб внутрішнього ринку у кількості, що відповідає біологічній безпеці окремої держави. Повномасштабна російська агресія створила низку складних викликів для української системи охорони здоров'я, яка вистояла попри зазнані втрати. За час війни росіяни вбили понад 150 медпрацівників, повністю знищили понад 200 закладів охорони здоров'я, понад 1500 серйозно пошкодили.
Загальна сума збитків перевищила 1,5 мільярди доларів. Активні бойові дії на дуже протяжному фронті, ракетні обстріли, атаки безпілотників, мінування близько 30% території також спричинили зростання потреби в спеціалізованій медичній допомозі, забезпеченні сучасними ефективними якісними ліками та виробами медичного призначення цивільного населення та поранених захисників. Генеральна асамблея ООН у своїй резолюції визнала тісний зв'язок і взаємозалежність між зовнішньою політикою та здоров'ям населення у світі, а також закликала країни-члени враховувати питання здоров'я при розробці зовнішньої політики. У сучасному світі дипломатичний компонент є невід'ємною частиною глобальної системи управління охороною здоров'я. Дипломатія охорони здоров'я об'єднує практики, за допомогою яких уряди та неурядові організації координують та організовують глобальні політичні рішення для посилення громадського здоров'я. Подолання викликів, з якими стикається українська система охорони здоров'я, базується на відповідних системних рішеннях і залученням усіх доступних механізмів, що відповідають семи вимірам дипломатії глобального здоров'я. Переговори щодо зміцнення здоров'я як головного пріоритету, створення нових механізмів управління підтримкою здоров'я, створення альянсів для підтримки громадського здоров'я, побудова та управління відносинами з донорами та зацікавленими сторонами, реагування на кризи у сфері громадського здоров'я, покращення відносин між країнами через охорону здоров'я, сприяння миру та безпеці. Спілкування з керівництвом ВООЗ, ПІКС, європейських агенцій та інших впливових міжнародних організацій та зарубіжних країн сприяє безпрецедентній активізації співпраці щодо надання спеціалізованої допомоги Україні, усунення можливості поширення російського впливу та виключення Російської Федерації з міжнародних угод і союзів. Ми також працюємо над посиленням політичного тиску на агресора. Зокрема, секретаріат ПІКС підтвердив підтримку української позиції щодо призупинення розгляду російської заявки на членство. Від 172-го засідання Європейської фармакопейної комісії російська делегація не має права брати участь в їх засіданнях. У вересні 2022 року вперше в історії міністра охорони здоров'я України Віктора Ляшка було обрано до виконавчої ради ВООЗ, що є не лише визнанням України на міжнародній арені, а й ще одним ефективним інструментом дипломатії глобального здоров'я.
Розвиток фармацевтичної сфери в умовах підготовки до членства в ЄС потребує вироблення належних політик на основі довгострокової стратегії. Саме тому питання фармації враховані при підготовці проекту Стратегії розвитку системи охорони здоров'я до 2030 року, розроблено на виконання відповідного указу Президента України, з урахуванням стратегічних документів ВООЗ та ЄС, а також найкращих практик країн ЄС, Великої Британії, США та інших країн. Новий закон про лікарські засоби, прийнятий у липні 2022 року, набуде чинності за 30 місяців після завершення воєнного стану. Втім, вже зараз іде активна робота з узгодження вітчизняного європейського законодавства і підготовка проєктів підзаконних нормативно-правових актів. Серед основних новел закону – запровадження стандарту електронного загального технічного документа, ексклюзивність даних матеріалів реєстраційного досьє, створення єдиного регуляторного органу. Передбачено, що діяльність такого регуляторного органу підлягає щорічній незалежній зовнішній оцінці Комісією зовнішнього контролю, а громадський нагляд з позиції пацієнтів, громадського здоров'я, спеціалістів в сфері охорони здоров'я та представників фармацевтичної галузі Радою громадського контролю. Повноваження нового регуляторного органу охоплюватимуть практично весь життєвий цикл лікарського засобу на всіх етапах реалізації державної фармацевтичної політики. Важливим нововведенням стало поетапне запровадження електронного рецепта на рецептурні ліки. Від квітня 2023 року всі аптеки підключені до електронної системи охорони здоров'я. Таким чином, доходимо висновку про необхідність узгодженої консолідованої діяльності, спрямованої на розвиток фармацевтичної сфери в Україні. Така діяльність сприятиме продуктивному оновленню та реконструкції української системи охорони здоров'я, її реформуванню та розбудові відповідно до євроінтеграційного вектору розвитку та сучасних світових стандартів. Дякую за увагу. Слава Україні!
Дякуємо Володимиру Васильовичу за змістовну доповідь.